Вчені показують, як вирощувати більш поживний рис, який використовує менше добрив. Рис майбутнього, як нанотехнологія та селен можуть врятувати планету та подавати мільярди. Вирощування рису є наріжним каменем продовольчої безпеки для більш ніж половини світового населення. Але ця потреба перетворилася на серйозну екологічну проблему. Традиційні методи вирощування рису, засновані на рясному використанні азотних добрив, завдають великої шкоди навколишньому середовищу, сприяють змінам клімату та є економічно неефективними. Останніми роками вчені активно шукають альтернативні рішення, а нове дослідження щодо використання нанозелену надихає надію на стабільне майбутнє сільського господарства. Я, як людина, яка глибоко зацікавлена в сталому розвитку та інноваціях у сільському господарстві, слідкую за такими відкриттями з великою увагою. Я пригадую свій досвід роботи з органічними фермерами в Таїланді, де я бачив з власного досвіду, як навіть з найкращими намірами, традиційні методи можуть призвести до виснаження забруднення ґрунту та води. Тому ідея використання нанотехнологій для підвищення ефективності використання добрив мені здається особливо перспективним. Проблема з традиційним підходом. Зелена революція середини минулого століття, звичайно, врятувала мільйони людей від голоду, але його ціна була високою. Синтетичні азотні добрива, які стали ключовим інструментом цієї революції, виявилися не лише дорогими, але й надзвичайно неефективними. Близько сімдесят відсотків введених добрив втрачаються, змиваються в річки та океани, викликаючи евтрофікацію, забруднення води та викиди парникових газів. Цей процес не тільки шкодить навколишньому середовищу, але й створює економічні втрати для фермерів, які витрачають гроші на добрива, які не використовуються рослинами. Більше того, вироблення азотних добрив сам по собі є енергетичним, інтенсивним процесом, що супроводжується значними викидами вуглекислого газу. Використання добрив також впливає на склад мікробіотів ґрунту, що призводить до збільшення викидів метану, аміаку та оксиду азоту, потужних парникових газів. Разом ці фактори роблять традиційне малювання одним із основних джерел антропогенного впливу на клімат. Нанлари – рішення, яке може змінити правила гри. Недавнє дослідження вчених з Університету Массачусетса та Китайського університету Цзянган пропонує інноваційне рішення цієї проблеми. Вони виявили, що використання селену для рисових рослин може значно підвищити ефективність азоту, зменшити потребу в добривах та покращити якість врожаю. Ідея, здавалося б, проста: селен стимулює фотосинтез, що призводить до збільшення поглинання вуглекислого газу і, як наслідок, до збільшення виробництва вуглеводів. Ці вуглеводи спрямовані на коріння, стимулюючи їх ріст та розвиток.
Більш здорові коріння випромінюють органічні сполуки, які живлять корисні мікроби в ґрунті. Ці мікроби, у свою чергу, допомагають рослинам витягти більше азоту та амонію з ґрунту, підвищуючи ефективність азоту, ну. Що особливо важливо, такий підхід не тільки зменшує потребу в азотних добривах, але й покращує якість врожаю. Вчені встановили, що рис, вирощений із застосуванням наноселену, містить більше білка, необхідних амінокислот і, звичайно, сама селена – важливий мікроелемент, необхідний для здоров'я людини. Переваги підходу, заснованого на нанотехнології. Поліпшення ефективності використання добрив, зниження азотних добрив на тридцять відсотків є значним кроком до більш стійкого сільського господарства. Поліпшення якості врожаю, більш високий вміст білка, амінокислоти та селен роблять рис більш поживним та корисним для здоров'я людини. Зменшення викидів парникових газів, менше використання азотних добрив означає менші викиди метану, аміаку та оксиду азоту. Поліпшення здоров'я ґрунту, підтримка корисних мікробіотів ґрунту сприяє його здоров'ю та родючості. Економічна вигода для фермерів, зниження витрат на добрива та підвищення продуктивності збільшують прибуток фермерів. Застосування в реальних умовах, безпілотники та точне сільське господарство. Цікаво, що вчені використовували безпілотники для оприскування селену в рисові поля. Це дозволяє застосовувати препарат безпосередньо до листя та стебла рослин, забезпечуючи максимальну ефективність поглинання. Цей підхід відповідає принципам точного землеробства, коли ресурси використовуються максимально ефективно, а вплив на навколишнє середовище мінімізується. Я пам'ятаю, як під час відвідування ферми в Італії фермер розповів про використання безпілотників для точного ведення добрив та пестицидів. Це дозволило йому значно зменшити витрати та зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Використання безпілотників для оприскування нанлорі в рисові поля – це логічне продовження цієї тенденції. Дзвінки та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі результати, використання нанлорі в сільському господарстві все ще знаходиться на ранній стадії розвитку. Необхідно провести додаткові дослідження, щоб зрозуміти довгострокові наслідки використання наночастинок селену на навколишнє середовище та здоров'я людини. Важливо також розробити економічно ефективні та масштабовані методи виробництва та використання нанлорі.
Тим не менш, я впевнений, що такий підхід має величезний потенціал для вирішення проблеми продовольчої безпеки та сталого розвитку. Поєднання інноваційних технологій, таких як нанотехнології та точне землеробство, з принципами органічного землеробства може призвести до створення більш стійких та ефективних систем виробництва продуктів харчування. Ключова думка – нанлари – це не панацея, але це важливий крок у напрямку більш стійкого та ефективного сільського господарства. Що далі? У найближчі роки я очікую побачити такі тенденції. Розширення досліджень. Необхідно провести додаткові дослідження для оцінки довгострокових наслідків використання нанлорі для навколишнього середовища та здоров'я людини. Розробка стандартів. Важливо розробити стандарти для виробництва та використання нанлорі в сільському господарстві. Масштабування виробництва. Необхідно розробити економічно ефективні та масштабовані методи виробництва нанлорі. Інтеграція з іншими технологіями. Нанлори можна інтегрувати з іншими технологіями, такими як точне сільське господарство та вертикальне сільське господарство. Освіта фермерів. Важливо навчити фермерів новим технологіям та методам сталого сільського господарства. На закінчення я вважаю, що використання нанлорі в сільському господарстві є перспективним напрямком, який може допомогти вирішити проблему продовольчої безпеки та сталого розвитку. Це приклад того, як інноваційні технології можна використовувати для створення більш стійкого та ефективного сільського господарства. І я з нетерпінням чекаю, коли ми бачимо більш широке застосування такого підходу в майбутньому. Потрібно пам'ятати, що майбутнє сільського господарства – це не лише виробництво більшої кількості продуктів харчування, але й виробництво їжі більш стабільним та екологічно чистим способом.